Взяв собі ось такого помічника, бо коли у житті присутній спорт, без спортивного коктейля просто не обійтись. А без гарного блендера коктейль не отримати. Це блендер Cecotec Power Titanium тисяча триста Max Black. Головне, що потрібно мені від блендера, це стаціонарна конструкція для зручності, достатня потужність для фруктів, овочів та навіть горіхів і приємна вартість, щоб не за всі гроші світу. В комплекті блендера, як бачите, сам блендер, інструкція, кришка та мірна пробка. Ємність блендера має маркування у літрах, мілілітрах, чашках, унціях та пінтах. Зручно, раптом ви дивитесь поради з харчування від закордонних інфлюенсерів. Деталі виконано з нешкідливого B P A-free пластику, вони підходять для посудомийки. А ніж блендера тут виготовлено з використанням титану. Отож, ось так можна приготувати спортивний коктейль. Фрукти, вода, протеїн сироватки, креатин, трішки для аргініну додам, також і горіхи сюди підуть. Блендер має дві швидкості та пульсовий режим, перемелює і яблука, і горіхи, і не кажучи вже про банани, легко. До речі, він не надто гучно працює. Коктейль готовий, можна запити ним своє тренування. Блендер, до речі, непогано відмивається після використання, головне не дати коктейлю засихати. Ось таке поповнення колекції пристроїв від Cecotec в мене на кухні.